Екзаменаційний маршрут номер 2 з сервісного центру 5342 місто Кременчук. Друзі, вітаю вас! Іспит починається з площадки. Рушаємо і проїжджаємо шлагбаум, вмикаємо лівий покащик повороту і виїжджаємо на цю дорогу. Зараз ми будемо повертати ліворуч згідно маршруту номер 2 Завчасно вмикаємо. Лівий покащик повороту та повертаємо ліворуч, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються зліва, справа і виїжджаємо в свою полосу, не зарізаючи, тобто не виїжджаючи на зустрічну смугу, рухаємося прямо, вмикаємо. Лівий покащик повороту. Бачимо по таймеру, що ми встигаємо повернути ліворуч і повертаємо наліво. Рухаємося прямо. Друзі, нагадаю, щоб вдалося скласти практичний з водіння, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Бачимо знак 3.29 максимальне обмеження швидкості. 30 км на годину. Рухаємося прямо. Попереду знак 538 пішохідний перехід. 538.1. Надаємо перевагу пішоходам і продовжуємо рух прямо. Зараз, згідно маршруту нам необхідно повернути. Ліворуч на наступному урегульованому перехресті. Займаємо ліве положення, не наїжджаємо на суцільну лінію розмітки. Якраз там у нас загорівся дозволяючи сигнал світлофору. Бачимо знак 5.16 напрямок руху по смугах. Тобто ліва смуга у нас якраз саме для повороту ліворуч і чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Бачимо знак головної дороги, але у нас так як працює світлофор, то згідно пункту правил 8.3 ми керуємося саме сигналами світлофору. Якби світлофор не працював, то першочерговість проїзду регламентували саме проїздами дорожніх знаків. Бачимо, у нас основний зелений загорівся там контурна стрілка для руху прямо, а додаткова секція у нас саме для руху ліворуч знову у нас на цей ми вже встигаємо і рухаємося прямо. Основний сигнал у нас зелений, тому ми верніше. Вже червоний, тому ми повертаємо, але надаємо перевагу іншим транспортним засобам. І зразу перелаштовуємося у праву смугу. Друзі, нагадаю, щоб дала скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль автошколи чи сервісного центру на ваш вибір. Пересвідчились. Показали паспорт, назвали та по батькові, пересвідчили, що у вас вимкнула нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, зеркала, кермо, руль, підголовник. пристегнулося ремнем безпеки, пересвідчили, що немає червоних лампочок, не світяться на приборній панелі, які свідчать про затягнутий ручник, незачинену двері не не зачинену. або не ремень ремінчись. Якщо у нас механіка, витискаємо щеплення, натискаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу, вмикаємо необхідний покащик повороту, знімаємо автомобіль з ручника і починаємо рух, вмикнувши поворот і надавши перевагу іншим учасникам дорожнього руху, якщо того потребують правила дорожнього руху. Паркований автомобіль, подивилися від дзеркало, повернули голову на пів секунди, щоб нікого не загубити в сліпій зоні, і рухаємося прямо. Об'їхали, повернулися в праве положення, також обов'язково подивилися у праве дзеркало. Зараз у мене друга передача. У цій рейки я приїжджаю десь на скорості 15 км на годину і рухаємось. Ще я на третю не перемикався тут, якщо що, кому якщо цікаво. Добре, що у нас є на світлофорах таймери, ми бачимо, коли у нас там буде дозволяючий сигнал. Зупиняємось так, щоб бачити колеса автомобіля попереду. Друзі, всі інші маршрути ви можете бачити у відповідному плейлисті всі 6 міста Кременчук. Тому заощаджуйте кошти на автоінструкторах, вивчайте ці маршрути, придивляйтесь, запам'ятовуйте. Деякі знаки дорожні, розмітка і тому подібне. О'їжджаємо. Велосипедиста, але там знову припаркований автомобіль. Друзі, а у кого є можливість, буду вам вдячний задонатки, будь ласка, на каву, карта Приватбанку є в описі. Цього каналу або в закріпленому коментарі буду вам щиро вдячний. Вже не перелаштовуюся у праву полосу, бо там вже і маршрутки зібралися. По-перше, не встиг перелаштуватись, по-друге, у нас вже буде за Цим світлофором, там зупинка громадського транспорту. І вони зараз всі зупиняться, ми будемо їх об'їжджати. Ми рухаємося прямо. І оце тільки зараз я вмикнув третю передачу. Зараз швидкість у мене 35 вже 40 км на годину. І рухаємось у середній полосі. Тут зазвичай ми будемо рухатися саме у середній полосі. Розмітку тут погано видно, але згідно правил дорожнього руху ви повинні поділити дорогу приблизно пополам, врахувавши, в даному випадку не пополам, а на три частини, врахувавши ширину транспортних засоб, засобів та безпечну, безпечний інтервал. Нагадаю, безпечний інтервал, це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами. За якою гарантована безпека дорожнього руху. Також їдемо, дотримуючись безпечної дистанції. Безпечна дистанція це відстань до автомобіля, який рухається попереду у нас у тій самій смугі, який у разі його раптової зупинки або зниження швидкості. Ця відстань нам дасть змогу зупинитися без зіткнення і без виконання будь-якого маневру, тобто повороту там, ліворуч, чи праворуч. Обороняючи сигнал світлофору і ми зупиняємося. Дивіться, не перед колесами автомобіля а трохи далі. Десь, ну, грубо кажучи, такий грубий досить. Це десь 100-150 метрів ваш погляд повинен бути від, вашого, від капоту вашого автомобіля. На сам, ну, правильніше його вимірювати в секундах. Як це робити, є відео на каналі, щоб зараз не відволікатися. Але десь так приблизно. 100-150 метрів. Чи людський зор так він у нас зроблений, що влаштований, що ми так більше бачимо інформації. Тому тільки іноді переводьте перед колесами автомобіля погляд, коли об'їжджаєте там якісь ями, люки і інші там моменти. Рухаємося прямо нас дозволяючи сигнал світлофору поки що ми бачимо, що ми вступ, встигаємо. І зараз нам необхідно буде перелаштуватись ліворуч, дивимось у ліве дзеркало. Нагадаю, що необхідно надати перевагу тим автомобілям, які рухаються у полосі, в яку ви перелаштовуєтесь. За умови одночасного перелаштування перевагу має водій, який знаходиться справа. Зараз тут нам необхідно робити розворот, розвертаємось і перелаштовуємося у праву смугу. Як варіант можна зразу вже перелаштуватись у середню смугу, але враховуйте, друзі, те, що перед пішохідними переходами є суцільна лінія розмітки. Вона наразі затерта, але 15-20 метрів до пішого переходу не перелаштовуйтесь, тому що там сильна лінія розмитки, щоб вам не зарахували. Це як То бачимо знак на прямому кругу по смугах 5-16 і прямо ми можемо рухатись будь-якої смуги. Зупиняємось на забороняючись на світлофору, лінією Бажано так, щоб ми її бачили. Але Можна і ближче, ось бачите, автівка поруч, щоб вона зупинилась при стопліні, але вона стоїть трохи ближче до остоплінії. Так як новачок не зовсім відчуває габарити автомобіля, то можливо краще так і зупинитись, щоб бачити її. А ви вже обираєте, як вам краще. До речі, водіння, не дивлячись на все, це доволі такий творчий процес. Тому але правила дорожнього руху треба виконувати, звісно. ж. Рухаємося прямо. Тут ми майже завжди будемо рухатися у середній полосі, тому що справа у нас полоса запаркована. Ми попали на зелену смугу, тобто на червону, бачите, на кожному світлофорі ми зупиняємось. Також при світлофорі, бачите, також суцільна лінія розмітки. Не наїжджайте на неї. Можете дивитись на сигнали світлофора для пішоходів, бо тут таймера нема і вже ви можете дивитись і підготувати ваші дії для подальшого руху. Особливо це важливо для для автомобіля з механічною коробкою передач Рухаємося прямо. На заперенняючий сигнал світлофору, бачите, на кожному світлофорі. Світлофори вони зазвичай влаштовані так, що якщо зараз ну, що... якщо ви дотримуєтесь швидкісного режиму, то ви завжди повинні приїжджати на зелений світлофор. Якщо ви попадете саме в той час, якщо вам повний дзвон. Тобто чисто теоретично можна зупинитись, почекати якийсь час, там, декілька секунд, і розпочати рух, і ви постійно будете рухатися. Вам буде постійне зелене світло на всіх світлофорах. Зазвичай дорожні служби саме так налаштовують світлофори. Рухаємося прямо. В деяких містах України навіть так і написано, що увага, діє зелена хвиля, в Вінниці бачив таке. В Дніпрі є. мигаючий зелений, проїжджаємо Зараз на наступному перехресті ми будемо повертати праворуч. У нас для цього є дві полоси. Перелаштовуємося у крайню праву полосу Бачимо, да, ось знак напрямок руху по смугах. І ось тут вже якраз саме ці дві полоси, про які я вам казав. І чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. і чекаєте дозволяючого сигналу, можна руки з керма прибрати, покласти собі на ноги, так вам буде простіше трохи підпочинити. Дозволяючий сигнал і рухаємося. Повертаємо праворуч, бачимо знак головної дороги. Тримаємось з правої сторони, пішохідний перехід, бачимо припарковані автомобілі, лівий покажчик повороту, вже за пішохідним переходом перелаштовуємось. Якби перед пішохідним перелаштовувалися, то, нагадаю там за 15-20 метрів перелаштовуєтесь, бо там чисто теоретично повинна бути суцільна смуга, смуга розмітки. зайняли крайнє праве положення, дозволяючи сигнал світлофору. і ми рухаємося прямо. Бачимо припаркований автомобіль, ділить пока ще повороту, подивилась ліве дзеркало на пів секунди, повернули голову наліво. Нікого не загубити у сліпій зоні, об'їхали автомобіль і справимо поки що повороту, повернулись у праву частину дороги, зупиняємось на світлофорі Налаштовуйтесь на позитивний лад, на те, що ви складете іспит, і це підвищує ваші шанси. Ви повинні вірити в себе, працювати над своїми слабкими сторонами. Кожен знає, що йому там не вистачає, чи він глохне при початку руху, чи ще щось. Так, бачимо, трохи виступають автомобілі, лівий покажчик повороту і рухаємося прямо. Забороняючи сигнал світлофору у нас. Бачимо знак. Рух тільки прямо або праворуч, наліво дорога з одностороннім рухом, дозволяючи сигнал і рухаємося далі. Об'їжджаємо люки, наскільки це можливо. І тут, а вибачаюсь, ми повертаємо ліворуч, займаємо ліве положення і чекаємо на дозволяючий сигнал світлопору, не наїжджаємо на суцільну лінію розмітки. Бачите, як бус усе їде, усе порушення, так не радить. І не тільки на іспиті, а й в житті також. Не дай Бог що. Дивіться, стоїмо при лівому повороті на прямих колесах. Бачимо, що у нас вже забороняючи сигнал світлофору і чекаємо. Тут також зустрічники вони повертають ліворуч, тому ми стоїмо на прямих колесах. Не дай Бог позаду удар автомобіля. то... Машину викидуємо на смугу з стрічного напрямку. Стоїмо на прямих колесах і враховуємо, що при лівому повороті нам необхідно пропустити автомобілі верніше пішоходів, які переходять дорогу, на яку ми повертаємо. Бачите, тут пішоход, йде. Навіть оцей автомобіль повертає, хай він цей повертає. Ми там вже бачимо, що у нас вільно, в принципі. пішохода пропускаємо. І дивіться, у нас тут така незвичайна дорога. Дві полоси в одному напрямку, в нашому, і одна полоса для маршрутних транспортних засобів. Не в кожному місті таке побачиш, є таке в Києві у Соломинському районі. Тільки там три полоси в одному напрямку. Чи чотири, я вже не пам'ятаю, мабуть, будь ж таки три. Дозволяючи сигнал світлофору, ми рухаємося прямо. Бачимо знак напрямок руху по смугах, що можна тут рухатися тільки прямо а з правої смуги ще праворуч. Попереду у нас також навчальний автомобіль. Ми що не встигаємо тоді тому зупиняємось перед стоп лінією. Самі такі топові помилки це початок руху з ручника. Це прям часто, часто дуже робить, роблять уснів наїзд на суцільну лінію розмітки. Фору, і ми рухаємося прямо. Зараз ми будемо повертати ліворуч. Вмикаємо лівий покажчик повороту 50-100 метрів у населеному пункті, поза населеним пунктом 150-200 і повертаємо ліворуч, бачимо по таймеру, що не встигаємо, зупиняємося чекаємо на дозволяючий сигнал. Інколи буває, що вимикається поки що повороту, коли ви там десь якийсь невеличкий радіус повороту робите там ще більший. Тому контролюйте цей момент і поновлюйте, якщо він виключився у вас. Чинені двері автомобіля, об'їжджаємо і повертаємось, забороняючи сигнал світлофором. Раджу вам при кожній зупинці дивитися у зеркало заднього виду. Чи там встигають позадій водії зупинитися, якщо не встигає, ви можете, якщо у вас є можливість така, то трохи далі протягнути автомобіль. Зробивши все для, для того, щоб уникнути дорожньо-транспортної пригоди. Бачимо обмеження швидкості. 30 км на годину, зазвичай всі повільніше їдуть і повертаємо праворуч, надаємо перевагу пішоходам. І повертаємо праворуч, ліворуч, бачаєсь, даємо перевагу автомобілям. Тобто весь маршрут, майже ну, більшість маршруту пройшло на другій передачі. Заїжджаємо на територію сервісного центру, там, де вам накаже верніше, не сервісного центру. Тут у нас є парковка, ну вона далі, там, де розпочинався маршрут. Зупиняємось там, де вам наказує інспектор ваш. Дякую за те, що дивилися. Підписуйтесь на канал. Бажаю всім вдалося скласти іспит та до зустрічі на дорогах. Всім пока!